Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, пречиста Діва Марія, Небесна Цариця, і земного роду заступниця, перед Твоїм святим образом ми недостойні стаємо, і з любов'ю і вірою глибокою Тобі молитви приносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерело нашої надії, утіха у скорботах, захист у бідах і спасіння від усіх напастей. Мати Божа всемилостива заступниця, прихилися до нас, що звеличуємо Твоє ім'я, освяти наше життя Твоїм материнським благословенням і веди нас шляхом, що веде до Твого Сина, в тягарі гріха нашого Ти невгасимим світлом, що вказує дорогу до порятунку. О всечиста Владарко, Ти, що володарюєш милістю безмежною, молимо Тебе, зціли наші душі тіла, очисти наші серця від усякого зла, дай нам сили вистояти проти спокус, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, Твоя велич безконечна, Твоє покровительство нехай буде нашим щитом. Ми віддано молимося перед Твоїм іконостасом, обдаруй нас Твоїх дітей миром і злагодою, наповни наші домівки благословенством Твоїм, осяй наші душі, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє материнське заступництво і наслідували Твою віру, надію, любов. На Твоє милосердя, преблагословенна Марія, покладаємо всю нашу довіру. Ти є захисницею всіх, що до Тебе прибігають. Тож не відвертай Твого лиця від нас, що Тебе величаємо. Нехай Твоя молитва перед престолом Вишнього стане для нас заступом, і нехай кожен, хто з вірою до Тебе звертається, одержить від Тебе потрібну допомогу і захист. Прийми, о Матінко Божа, цю нашу молитву, яка сердець наших лине до Тебе, як аромат квітів у весняний ранок, і будь завжди нашою заступницею перед престолом Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Цариця, моя надія і заступниця, з любов'ю і трепетом, перед Твоєю безконечною ласкою кличу до Тебе, всемилостива Мати, прийми ці скорботні молитви від серця, що прагне Твоєї допомоги у повсякденному житті та захисту від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй світлом Твоєї незрівняної доброти наші сім'ї, оберігай їх від скорботи випробувань, зціливши наші душі та тіла від хвороб. Ти, що є матір'ю Всевишнього, розлий своє благословення на наші домівки, щоб у них завжди панували мир і любов, а злагода й здоров'я були невід'ємними гостями. Захисти преблагословенна Діво наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі миру України. Нехай Твоя всемогутня опіка буде їх щитом від ворога, а Твоя безмежна милість джерелом їхньої відваги і сили. Зверни свій погляд милосердя на тих, хто потребує Твоєї негайної допомоги, освіти їхні шляхи світлом надії втіхи. Милостива Цариця Небесна, Ти, що володарюєш над ангелами, прости наші гріхи, що обтяжують нас, як ярмо, і подаруй нам сили до нового життя у світлі Твоєї святості. Зішли нам мудрість для праведних рішень Мужність для відважних вчинків та натхнення для добрих починань. Надіюсь на Твоє велике заступництво, пречиста Діво, знаю, що Твоя ласка безмежна і Твоя допомога незамінна. В цій годині благаю Тебе, будь з нами, огорни нас Твоїм захисним омофором, і нехай Твоя безкінечна милість буде нашим спасінням. Амінь. О, Пресвята Богородице, захисниця наша, непохитна, прийми цей гімн похвали, яким з любов'ю і відданістю звертаємось ми до Тебе, Ти, що володарюєш милістю безмежною, сповнені надії ми припадаємо до Твоїх ніг. О, Мати Божа, світло Твоє невгасиме світить перед лицем Господнім, нас веди стежками праведними, захисти від всякого зла і спокус, зціливши наші душі та тіла. Ти, що Твоїми молитвами землю цю покриваєш миром і благодаттю, будь заступницею нашою в скорботах і тривогах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати пречиста, яка безгрішно народила слово втілене, даруй нам утіху у бідах наших, викликай надію в серцях зневірених, нехай через Твою нескінченну приязнь ми знаходимо розраду і підтримку, щоб чистим серцем і відкритою душею прославляти Господа нашого. О, Всесвітня Мати, Твоя велич безконечна, Твої руки завжди розпростерті до тих, хто з вірою та надією звертається до Тебе. Випрошуй нам милість Господа, аби зміцніли ми у вірі, укріпилися у надіях, зросли в любові. Найсвятіша Богородице, нехай Твій захисний омофор буде нам щитом від усіх випробувань духовних та тілесних. Сподіваємось на Твоє потужне заступництво перед престолом Всевишнього, на Твою допомогу в життєвих бурях, на Твої молитви, що відгонять біди і злидні, о Мати найвища з ангелів і найблагословенніша серед жінок. З Тобою ми переживемо кожен день, осяяні світлом Твоєї любові. Будь з нами в кожній хвилині, освячуй наші думки, веди наші кроки, охороняй наш спокій. Преславна Царице Небесна, вклоняємось ми перед Твоїм образом, молимось без упину, возвеличуючи Тебе, що зійшла з висот небесних, аби дарувати нам надію і захист. Дякуємо Тобі, о Богородице, за безмір Твоєї ласки, за Твоє невтомне заступництво. Через Твої молитви нехай Всемогутній дарує нам мир, здоров'я і благословення, а країні нашій захист і волю. На Твоє заступництво уповаємо, Пресвята Діво Марія, у всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти є зоря невечірня, що сяєш від сонця правди Ісуса Христа, Божого Сина. Преславне Твоє ім'я в устах всіх вірних, і велич Твоя, о Владичице, безмежна в усіх кінцях світу. Твоїми милостями обдаровані, ми підносимо до Тебе наші молитви, благаючи Твого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Призиваємо Тебе, о Мати милосердя, осяй наші душі світлом Твоєї благодаті, будь нам захистом і прибіжищем у години спокуси бід. Як Ти багато разів зцілила хворих, вигнала бісів і принесла зцілення душам знеможеним, так і нині прийди на допомогу нам, що до Тебе взиваємо. Пресвята Діво, Твоє милосердя тече, як ріка, що наповнює серця вірних, Ти є опора невпевненим, втіха засмученим, заступниця убогим. Твоя молитва перед престолом Найвищого є міцна та неодмінна. Благаємо, не відступи від нас, що в скорботах і печалях до Тебе прибігаємо, о непорочна Марія, творіння земні і небесні, звеличують чудеса Твої. А ми, земні діти, підносимо до Тебе нашу любов і благоговіння. Нехай відлунюють наші голоси в небесах, сповіщаючи про Твою милість і доброту, яка нам відома. Твої чудеса і заступництво нехай будуть нашим покровом і захистом. Ми грішні та недостойні, благаємо Тебе, о всечесна. Не дивися на наші провини, але дивися на нашу віру та покору перед Тобою. Виконай наші молитви, нехай вони стануть перед Тобою, як фіміам приємний. Благослови нас, охорони, веди і освяти, щоб ми завжди були гідні Твоєї материнської опіки. Марія, Мати Божа, наша потужна заступниця, під Твоїм покровом ми знаходимо втіху і спокій. Велика є Твоя велич і сила перед Богом, і Ти завжди готова прийти на допомогу кожному, хто з вірою і любов'ю до Тебе вдається. Благословена Ти у віках. О, всеоспівана Господарко Небесна, нехай наші сподівання на Твою допомогу і заступництво не будуть марними. Просячи миру для нашої землі та захисту для її оборонців, вклоняємося перед Твоєю милістю та силою, освяти нас своєю чистотою, оберігай від всякого зла та напасті, і веди нас дорогою спасіння до вічних осель, до з Тобою всіма святими, в ангельських хорах звеличимо Господа нашого Ісуса Христа, на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, заступниця наша небесна і надія всіх, хто до Тебе прибігає, припадаю до Твоїх чистих стіп. О Мати Господа Вседержителя, із глибини серця возношу до Тебе цю молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всемилостива Діво, Ти є заступництвом грішних, Ти є утішенням зажурених, захистом переслідуваних, на Тебе, як на твердиню непохитну, покладаємо всю нашу надію. Прошу Тебе, Пресвята Мати, подай нам благодать для духовного зросту, велике прощення наших гріхів. Оберігай нас від усіх бід та нещасть, зверни увагу з милосердям на наші прохання. Покрий своїм омофором нашу землю, оберігай наш народ, зокрема тих, хто захищає нашу країну на передовій. Дай їм силу, відвагу і непохитну віру, аби перемога була нашою. Вислухай наші прохання про зцілення хворих, дай здоров'я та сили всім, хто страждає. Не спошли Твоє благословення на кожну родину, захисти дітей наших від усіх спокус і зол, збережи їх чистими і безпечними у цьому світі, будь з нами у всіх справах нашого життя. Допомагай у повсякденних потребах, освітли наш шлях мудрістю та благодаттю. О Мати преблагословена, змилосердься над нами, прийми ці скромні слова моління як вияв нашої безмежної віри та любові до Тебе. Нехай Твоє заступництво буде з нами завжди, і нехай кожен відчуває Твою невгасиму допомогу і захист. Пресвята Діво наша, покровителько та заступниця, прийми цю молитву від сердець Твоїх вірних дітей. Нехай вона злетить до Тебе, як аромат квітів, і нехай кожен, хто взиває до Твого імені, відчуває Твою благодать та співчуття. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, невісто незаймана, благодатями Твої ласки, душі світлом наповни, прийми, о всеблагословена, ці скромні слова похвали, що як ладан благовонний перед Твоєю величчю возносяться. Напишіть імена та прохання в коментарях. О чиста Діво, у Твоєму заступництві наше спасіння, всі покоління благословені Тобою, як величне знамення невимовної благодаті небесної, з Тобою ясна зоря ми відчуваємо захист у бурях життєвих і спокій серед світових заметілей. Твоїми молитвами пречиста Ти зціляєш наші душі та тіла, рятуючи від всякого лиха та спокус. Освяти, Діво Марія, наш шлях світлом Твоїх чеснот, щоб ми, ступаючи стежками праведності, зросли до зустрічі з Твоїм Сином. Нехай віра наша у Твоє материнське заступництво буде міцною та непохитною. Молимо Тебе, Владарко, як могутня захисниця, заступись за нас перед престолом Вишнього, щоб нам уділено було прощення гріхів та мирне життя. Будь для нас втіхою в горі, надією в зневірі, радістю в скорботі, як мати милосердна, прийми наші моління та скеруй їх до Твого Сина, щоб ми, сповнені благодаті, досягли благословеної вічності. Славимо Тебе, Богородице, як нашу заступницю і помічницю, як милосердну боронительку усіх, хто до Тебе прибігає. Твоїми молитвами даруй нам преблагословенне здоров'я і довголіття, силу духу і сили тіла, щоб ми гідно служили Богу і ближнім, за Твоїм промислом осяй нас, щоб ми не заблудили в темряві спокуси сумнівів. Дякуємо Тобі, велична Мати Світла, за невимовний дар Твоєї материнської опіки. Ти завжди залишаєшся з нами, ведучи до порятунку, наповнюючи наші серця вірою та любов'ю, зціли наші рани, укріпи слабкість, зміцни нас у спокусах, щоб ми завжди з радістю звеличували ім'я Твого Сина. Нехай наша любов до Тебе буде вічною, непохитною, як Твоя любов до нас. Пресвята Богородице, моли Бога за нас, щоб ми, захищені та благословені Твоєю безконечною любов'ю, вічно прославляли Господа нашого в Царстві Небесному. Амінь. Пресвята Богородице, Ти є двері небесні, заступниця і покровителько, зірко морська, що ведеш нас через бурі життя до порту спасіння, о Мати Слова, славу роду людського, Твоя благодать і милість безмежні, Твоє милосердя витікає безконечними ріками, величаємо Тебе, що даруєш мир, що Твоєму покрову підпорядковані вітри та моря.
Ти, яка володарюєш серцями вірних, осяй наші душі світлом божественного знання. На Твої молитви Господь зцілив наші рани, звільнив від тягаря гріха. За Твоїм благословенним заступництвом смиренні знайдуть утіху, а шукаючи захисту, безпеку під Твоїм безстрашним покровом. Преславна Богородице, зверни увагу благоволінням на наш народ і його захисників. Прихилися до нас у часи випробувань. Ти, царице неба, наставляєш на шлях праведний, подаєш руку допомоги всім, хто у скруті взиває до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти зцілення хворих, утіха засмучених, надія втрачених, безпека переслідуваних. В Тобі всеблага ми знаходимо захист від усіх напастей і світло істини в темряві забуд. Звеличимо, браті і сестри, нашу небесну захисницю, що своїм покровом огороджує нас від всякого зла і негод. Велика в чудесах Ти, Пресвята Діво, ведеш нас до Божого престолу, де ангельські хори звеличують безконечну любов і милість Небесного Отця. Всі покоління називають Тебе блаженною, а ми щирим серцем приносимо Тобі нашу вдячність і любов, величаючи Тебе безперестанно. О, пречиста Богородице, прийми наші молитви, що з любов'ю і трепетом ми підносимо перед Твоїм іконостасом. Нехай наша пісня в славу Тебе лине високо до небес, як мирне кадило, і нехай відгукнеться милістю Твоєю. Вручаємо Тобі наші душі, наші серця, наші думки. Будь нам заступницею і провідницею до вічного життя. Амінь. О, пречиста Діва Марія, Небесна Царице, Мати Слова вічного, смиренням і любов'ю приходимо ми перед Твій іконостас, взиваючи до Тебе, Пресвята Богородице, в наших молитвах. Ти є утіха засмучених, ліки ранених душ і заступництво грішних, що прагнуть спасіння. Ти знаєш наші потреби, бачиш наші випробування і чуєш наші прохання. Милостиво прийми преблагослови на наші молитви за духовне зростання, за прощення наших численних гріхів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, велика заступниця, оберігай нас від усяких негараздів та бід, підійми нас над спокусами життєвими, обдаруй нас мужністю та силою в тяжкі години. На Твоє милосердя ми покладаємо всі наші надії. О, Мати Всевишнього, огорни нас своїм покровом, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від лиха та заздрості, від усякої напасті та згуби. Зціли благослови на наші душі та тіла, вилікуй наші хвороби, втіш нас в скорботах і відведи нещасливі випадки. Захищай, преславна Владарко, наші сім'ї та близьких, огорди їх Твоїм благословенним покровом, бережи наших дітей, виховай їх у вірі, надії та любові. Підтримай та допоможи нашим захисникам, мужнім воїнам України, уділи їм силу та впевненість для перемоги над ворогом. Навчи нас, о Пресвята, розумінню і терпінню, направляй наші кроки до добрих справ.
Зроби наше життя повним благословення та благодаті, за Твоєю милістю та великою силою прохань. Нехай відкриються перед нами двері до вічного життя, де ми разом з Тобою хвалитимемо Отця і Сина і Святого Духа. Будь з нами завжди, о люба Мати, в кожен момент нашого життя, в кожному подиху та кроці, нехай Твоя ніжна опіка буде нашим світлом у темряві, нашим щитом у боротьбі, нашим миром у тривогах. Ми з вірою та надією покладаємо перед Твої ноги наші скорботи і прохання, вірячи, що Твоя велич безконечна виявиться нам у милості та заступництві. Промінь Твоєї благодаті нехай освітлює наш шлях до спасіння, Твоя любов наповнює наші серця вічним миром. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице небес і землі, прийми сьогодні наші похвали, які з любов'ю і покорою виголошуємо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя велич безконечна, Твої милості нескінченні і Твоя заступницька сила перед престолом Вишнього всесильна, як земля без води в'яне, так і ми без Твоєї опіки слабі та безпомічні. Мати милосердя, не відкидай наших молінь у скорботах і спокусах, бо як співзвучні хори ангельські звеличують Тебе на небесах, так і ми на землі хочемо Тебе прославляти. Небесна Царице, Ти, що зціла стільки сердець і душ, прийми наше прохання. Даруй нам зцілення від усіх недуг, огорни нас плащем Твого покрову в біді та горі, о зірко морська, яка керуєш кораблем нашого життя серед бурі негод, будь нашим світлом і керманичкою. Помолися за нас, щоб ми, захищені Твоєю могутністю, перебували в мирі та спокої серед усіх випробувань. Нехай кожне наше слово та діяння будуть в покорі волі Божій, а серце наше невпинно прагне до істини та любові. Мати Божа, ми віряємо Тобі нашу опіку, знаючи, що Твоїм рукам ніколи не забракне сили захистити та підтримати. Будь нашою заступницею всі дні нашого життя, веди нас стежками праведності, захищай від усякого зла, від підступів ворожих та спокус земних. В Тобі, Одигітрія, наша надія і наша відрада, в Тобі наше спасіння і наш захист, Ти є захисницею вдів та сиріт, утіхою засмучених, лікуванням хворих, а для нас дверима до неба, Пресвята Діво від усіх поколінь звеличена, веди нас до порятунку, зціли душі наші та тіла, і зроби нас спадкоємцями Царства Небесного. Молимося Тобі, покровителько всіх, що звертаються до Тебе, зглянься на нашу землю, на наш народ, на всіх захисників, що відстоюють правду та свободу, захисти Україну, подай мир і спокій нашим домівкам, відроди серця вірні, укріпи дух наш на шляху до Тебе, нехай буде світло Твоє з нами, освітлюючи наші стежки, і нехай мир Божий, який перевищує всяке розуміння, буде в наших серцях і домівках завжди. Амінь.
О, Пресвята Богородице, Мати Господа Вишнього, з величезною радістю і невимовним трепетом возвеличуємо Тебе. В Тобі, чиста Діво, сповнилася воля Отця Небесного, і Слово стало плоттю, від Тебе народилося спасіння для всього світу. О, яка невимірима милість Твоя, Царице неба і землі, подвижниця благодаті, яка несеш утіху страждаючим, заступниця і опікунку знедолених, Твоя милість, мов ріка безкраїх вод, не вичерпується і до всіх потребуючих простягається Твоя ніжна рука, по всі віки Твої чудеса величають, сліпі прозрівають, хворі зцілюються, зневірені знаходять надію. Ти є захисницею кожного, хто призиває Твоє ім'я з глибини душі, вогнем, що не згасає в серцях вірних. О, всеблагословенна Маріє, тягарем гріха обтяжені, до Тебе прибігаємо, відлучені від світла Божого просимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй наші душі, зігрій наші серця своєю материнською любов'ю. Нехай Твоє заступництво буде нам ковчегом спасіння, щитом від усіх напастей. Молимо Тебе, зірко морська, веди нас у безкраїх водах життя, не дозволь нам заблукати у штормах гріховних спокус. Нехай Твої молитви будуть нам якорем, що тримає нас в гавані благодаті Господньої. О, велична Богородице, прихилися до нас, не оминай наших прохань у скорботі і в радості. На Тебе, як на всемогутню захисницю, ми покладаємо наші надії, Ти є вінець нев'янучої слави, огортаєш світ Твоєю безконечною любов'ю. Зцілюй рани наших душ і тіл, очищай нас від усякого зла і оберігай, як найдорожчий скарб ту святу віру, що нам Господом дана, будь нам матір'ю і наставницею на шляхах праведних, веди нас до воріт вічного життя, де зібрані всі святі співають невпинно Твою славу. Тож всі народи звеличуйте Пресвяту Богородицю, співайте і величайте її назавжди. Нехай буде прославлена Твоя безконечна милість у віках, і нехай ми, зібрані під Твоїм покровом, віднайдемо мир і спасіння у Христі Ісусі, нашому Спасителі, якому належиться слава, честь і поклоніння, разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, пречиста Діво Мати Божа, Ти, як зоря небесна, освітлюєш наші дороги життя, відвертаєш від нас кожну біду і нещастя, смиренністю духа і щирістю серця поклоняємось перед Тобою, велика Твоя милість, чиста Діво, і незмірні Твої заслуги перед Господом. Ти, яка стоїш на перехрестях людських доль, прихилися до нас, змучених і обтяжених, велична Богородице, оберігай нас від злих сил і підступів ворожих, зцілюй наші недуги, нехай щезне всяка хвороба тіла та душі, під теплом Твого покрову. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови, о Мати, наші домівки та родини, збережи чистоту наших думок і почуттів, будь опорою для мужніх захисників нашої України, дай їм сили перемогти ворога, захисти їхнє життя своїм молитовним покровом. Під Твоє милосердя прибігаємо, Господине, надіємося на Твою нескінченну ласку та поміч. Освяти наше повсякдення, навчи мудрості у прийнятті важливих рішень, направляй нас на шлях істини і добра, пошли нам благодать для вирішення щоденних справ, зігрій душі теплом Твоєї материнської любові. Пречиста Діво, Ти, що невгасимо світиш нам в прикрощах, бережи наших дітей, зміцни їх духом та тілом, відведи від них усяке зло і спокуси, захисти нас від несподіванок долі, збережи наші серця вільними від гріха, в Твоїх руках непорочна доля народів і серця людей. Ми, що під Твоїм покровом стоїмо, возвеличимо Твою безмежну милість, дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і опіку, за молитви, що відвертають від нас гріховність і нечистоту, і просимо, не залишай нас, о благодатна, у наших щоденних випробуваннях, підкріпи нашу віру, утверди нашу надію, множ нашу любов і прийми наші молитви, які в серцях наших, невгасимо палай до Тебе, нашої світлої надії, благословенна Мати чиста, нехай буде благословено все, що від Тебе приходить, а поміч Твоя супроводжує нас у кожний момент нашого життя. Амінь. О, Пресвята Діво Марія Небесна Цариця, зоре ясна, що освітлюєш темряву наших душ, прийми нашу молитву, що з сердець наших лине до Тебе, все благословенна. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як вища Херувим і Серафим, прийми ці слова хвали від уст твоїх чад, як матір милосердна і заступниця неустанна, огорни нас своїм покровом, від всякого зла охороняй, від всякої скорботи визволяй. Твоєю чистотою осяй душі наші, вигони з них кожен гріх, омий їх росою твоїх молитов, о, яка ти велична у своєму заступництві, яка неосяжна твоя благодать, що навіть ангели з благовінням тебе славлять. Ти, Мати Всевишнього, перед Твоїм образом схиляємось, Тобі серця наші відкриваємо, Ти, що несеш у собі початок нашого спасіння, від горя і відчаю нас звільни, в утіху перетвори наші страждання, Твоє ім'я нехай буде на устах кожного вірного, як печать відданості і любові, під Твоїм милосердним покровом нехай знайде кожен прибіжище від бурь, захист від ворогів, зцілення від недуг. О, всечесна владичице, поглянь на нашу неміч, прийми наші молитви, і нехай через Твої руки вони досягнуть престолу Творця. Нехай Твоя благодать буде з нами, освітлюючи наш шлях, як світло невгасиме, що веде нас через темряву життя до вічного світла небес. Благослови нас, о благодатна Мати, благослови наш народ і нашу землю, захисти її від всякої неволі, даруй нам мир і спокій серед люті світу. З тобою, благословенна Мати, ми відчуваємо силу і впевненість, на Твої молитви сподіваємось, як на якір спасіння.
Твоє ім'я нехай буде славне з роду в рід, і в серцях усіх вірних воно вкорінюється міцно та невгасимо. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво Марія, Ти єси наша неослабна захисниця і небесна покровителька, віддаємо хвалу Тобі, що несеш божественне світло серед темряви нашого світу. Велика в Тобі є милість, що розливаєш її на всіх, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе. Твоя велич безконечна і Твої чудеса безмежні. Ти, як наймилостивіша мати, заступаєшся за нас перед престолом Вишнього, і Твоїми молитвами ми одержуємо зцілення душі і тіла. Ти захистила і захищаєш наш народ від ворогів, видимих і невидимих, від спокус і всіляких бід. Ти морська зірка, що веде мандрівників через бурі життя до безпечних берегів спасіння. Як ти стояла біля Христа свого Сина, так стій і за нас. Не залишай нас без Твоєї материнської опіки, молимо Тебе, о пречиста Діво, осяй наші душі світлом віри, надії та любові, будь нам заступницею у всіх наших потребах, особливо в годину нашого останнього подиху. Нехай Твої молитви будуть для нас твердиною та укріпленням нашої віри, нехай Твоє благословенне заступництво оберігає Україну, її захисників і всіх нас від усякої скорботи та лиха. Величаємо Тебе, як матір Царя Небесного, і славимо Твоє безмежне милосердя, що невпинно виявляється в чудесах помочі та заступництва. Прийми, о Всесвята Богородице, цю нашу молитву, виголошену з глибини наших сердець, і подай нам благодать від Твого Сина, щоб ми завжди ходили шляхами праведності, озброєні молитвою і вірою, і досягли вічного життя у Царстві Небесному за Твоєю материнською ласкою. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.